Светуль, ты жива? Да я жива! Давай. Давай сюда.
Всього постраждало шістнадцять багатоповерхових будинків. Щодо постраждало дві людини отримали поранення. Було пряме влучання і було ще влучання в енергетичний об'єкт. Навчальний заклад так дуже серйозно пошкоджений. Зараз триває пожежа, працюють працівники Д С Н С.
Смотрю, в подъезде стекла, все выбито, люди бегут, у всех паника.
Ну, бачите, що зі школою, все розруйновано, все знищено.
Коридор, класи, спортзал.
Отут на першому поверхі десь класи, а на другому спортзал. Нікого, нічого.
Надання гуманітарної допомоги командою Д М в індустріальному районі. Робили довоз, людей дуже багато. Розігріли вже кухню, гарячі напої. Все, приглашаємо людей. Світа в них немає.